Гнилі-одна з найпоширеніших причин загибелі огіркових кущів, особливо від цієї напасті страждають тепличні і парникові посадки, але в дощову погоду можуть загнити навіть стійкі ґрунтові екземпляри. Крім загрози пошкодження шкідниками, розсада огірків і плодоносні кущі часто піддаються зараженню грибковими, бактеріальними та вірусними хворобами. Зазвичай причиною буває порушення агротехніки, загущення посадок, рідкісне провітрювання, вносять свою лепту і несприятливі погодні умови. Холодним і дощовим літом дачникам доводиться вести неабияку битву за урожай. Гнилі огірків-біла, сіра, коренева – одна з найбільш нагальних проблем. Найчастіше від гнилей, викликаних грибками, страждають огірки, вирощувані в тепличних умовах у закритому просторі утруднено рух повітря. При цьому значення температури нерідко перевищують норму, що і призводить до появи хвороб. Огірки, що ростуть на відкритих грядках, схильні до зараження гниллю в меншій мірі, але і там є несприятливі фактори, що підвищують ризик грибкових інфекцій. Це різкі перепади температур і перезволоження ґрунту в дощову погоду. Отже, які головні грибкові небезпеки загрожують вашим огіркам? Біла гниль. Біла гниль здатна вражати кореневу систему огірків, а також стебла, листя, черешки і плоди. Збудник цієї хвороби грибок склеротинія, який мешкає в ґрунті і залишках рослин, а переноситься з хворих частин на здорові вітром, з водою під час поливу або через заражений ґрунт. Токсичні речовини, які гриб виділяє в процесі життєдіяльності, руйнують тканини рослин, що може привести до загибелі посадок. Основний симптом зараження білою гниллю – поява на пагонах і зав'язях світлого нальоту, схожого на вату або пластівці. Уражені ділянки стають м'якими, на них з'являється слиз, листя втрачають тургор, а плоди хворої рослини до вживання вже непридатні. Причиною зараження огіркових кущів білою гниллю може бути один або кілька факторів: загущення посадок як в теплиці, так і у відкритому ґрунті, висока вологість при низькій температурі, полив холодною водою нижче 22-20, неправильна обрізка і формування кущів, використання заражених інструментів при обробці. Міцелій грибка поширюється дуже швидко, якщо вчасно не вжити заходів, можна втратити всю огіркову плантацію. Коренева гниль. Розпізнати кореневу гниль не просто рослини з першими ознаками хвороби виглядають так, як ніби їх просто забули вчасно полити, побачивши зів'яле листя, пониклі мляві батоги, недосвідчений дачник насамперед хапається за лійку і поспішає напоїти рослини, чим ще більше погіршує ситуацію.
Найчастіше цей грибок вражає огірки в теплицях і парниках, хоча може розвинутися і на кістках у відкритому ґрунті, особливо в холодну і сиру погоду. У теплицях ризик хвороби підвищується при посадці огірків в теплі грядки, заповнені свіжим гноєм або недозрілим компостом. Постраждати від кореневої гнилі може навіть розсада, якщо спорами грибка були заражені насіння або ґрунт. Щоб поставити правильний діагноз, потрібно уважно оглянути батоги рослини біля самого ґрунту, злегка розкопавши її для більш повної картини. Якщо побачите на нижній частині стебла бурі плями, потемніння або розмочалювання шийки і коренів, то можете бути впевнені, це коренева гниль. Пошкодження нижньої частини іноді навіть призводить до повного відділення рослини від кореневої системи. Зараження огірків кореневою гниллю, як правило, провокують ті ж причини, які призводять до виникнення більшості грибкових хвороб: занадто низька або висока температура, оптимальний діапазон для здоров'я і хорошого розвитку огіркових кущів 16-27. Ущільнена посадка і полив холодною водою, посів огірків в непрогріту ґрунт нижче 1,4 с, а також занадто щільний ґрунт, що утрудняє доступ кисню до коріння, внесення зараженого або недозрілого компосту перед посадкою, тривале перезволоження ґрунту і надмірне захоплення азотними підгодівлею, недотримання сівозміни. При тривалому вирощуванні гарбузових культур на одному місці відбувається накопичення патогенів в ґрунті. Лікування важливо почати при виявленні перших ознак хвороби. В іншому випадку огірки сповільнять зростання, скинуть квітки і зав'язі, листя зів'януть і засохнуть, а замість врожаю ви отримаєте поодинокі деформовані плоди сумнівного смаку. Сіра гниль, підвищена вологість і низька 1,5, 1,6 температура створюють найкращий фон для розвитку ще одного неприємного недуги огірків – сірої гнилі. Джерелом зараження зазвичай є погано продезінфікована ґрунт, торішні залишки рослин, необроблені конструкції, теплиці. Грибок проникає в тканини рослин через пошкодження на стеблах і черешках при неакуратному зборі плодів, а квітки вражає через товкач. Симптоми хвороби легко помітні, на плодах і пагонах з'являється пухнастий сірий наліт, листя покриваються бурими або темно-сірими плямами неправильної форми, а потім засихають. Заражені міжвузля швидко загнивають, частини рослин, розташовані вище, гинуть від нестачі харчування. Причини і методи профілактики сірої гнилі огірків та інших культур приблизно однакові. Уникнути зараження допоможе вибір стійких до захворювання сортів і дотримання правил агротехніки, розріджена посадка, регулярний помірний полив, підтримання комфортної температури, своєчасне видалення бур'янів. Про лікування зараз розповімо.
Лікування і профілактика гнилей огірків. Лікування рослин, уражених будь-яким видом гнилі, потрібно починати з видалення пошкоджених частин плодів, стебел, листя і обробки зрізів фунгіцидними препаратами, намагаючись знизити пестицидне навантаження хоча б на початковому етапі. Дачники використовують народні засоби лікування, деревну золу крейда, тютюновий пил. Зрізані частини заражених огіркових батогів слід винести за межі теплиці і спалити, а використаний інструмент вимити мильним розчином і продезінфікувати. Наступний обов'язковий етап коригування догляду і мікроклімату в теплиці, яка передбачає такі дії: скоротити частоту поливів до 2 в тиждень, поливати тільки теплою водою на 2-3 вище температури повітря, забезпечити додаткове провітрювання теплиці або парника в теплу пору, двічі в день відкривати отвори з протилежних сторін, постаратися вирівняти температуру в теплиці до комфортних значень 25-26. Після того, як виправлені всі помилки догляду, хворі рослини необхідно обробити фунгіцидом. Почати бажано з препаратів біологічного походження. При рівній ефективності вони набагато безпечніші, ніж хімічні аналоги. Біофунгіцид «Фітоблок» від компанії Greenbelt допомагає вилікувати хворі рослини і запобігти появі кореневих і прикореневих гнилей огірків, а також пероноспорозу і незграбної плямистості листя. Дія біофунгіциду заснована на роботі бактерій Bacillus subtilis, що виробляють антибіотичні речовини. Препарат хороший тим, що може застосовуватися для лікування або профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, показуючи високу ефективність і низьку токсичність. Головний його плюс – короткий період очікування, збирати урожай можна вже через один день після оприскування рослин. Ця особливість вигідно відрізняє фітоблок від більшості промислових фунгіцидів і дозволяє використовувати його в органічному землеробстві. Фітоблок Гренбелт можна застосовувати в кілька етапів, що забезпечує захист огірків від хвороб протягом усього періоду вегетації. Передпосівна обробка насіння. Приготувати 2 розчин препарату 2 на 100 води і замочити в ньому насіння на 1-2 години, норма витрати 100 рідини на 100 насіння. Додавання в ґрунт перед посівом насіння в розсадні контейнери або відкритий ґрунт, пропорція змішування 3-5 м на 400 м води. Дворазове обприскування огіркових кущів по листю протягом періоду вегетації з інтервалом 20-30 днів, рекомендоване дозування 3-5 м препарату на 800 м води. Робочий розчин готують безпосередньо перед застосуванням і використовують протягом 2-3 годин після змішування, щоб отримати максимальну ефективність, зазначено в інструкції.
Дозу препарату розчиняють у невеликій кількості води, ретельно перемішують і доводять об'єм до 10 л. Оприскувати рослини рекомендується до повного змочування поверхні листя, при цьому обов'язково стежити за тим, щоб робоча рідина потрапила і на нижню частину листової пластини. Запобігти будь-якій хворобі завжди легше, ніж вилікувати. Це правило працює не тільки для людей, але і для зелених вихованців всіх видів і сортів. Дотримуйтесь правил агротехніки, не пропускайте профілактичних обробок і насолоджуйтеся заслуженим багатим урожаєм.